Дружина нардепа Камельчука злила його закордонний відпочинок під час заборони на виїзд. Підпишись на канал OSN.UA, а я продовжу. Народний депутат Юрій Камельчук вирішив, що заборона на виїзд за кордон існує окремо від нього.
Має бути невідкладність покарання для порушників будь-якого закону, будь-яких правил.
Поки країна живе в війні, він спокійно поїхав відпочивати за межі України разом із дружиною. План був майже ідеальний, але дружина нардепа сама виклала у соцмережі фото і відео, завдяки яким без проблем можна відтворити весь маршрут їхньої поїздки Європою. Сам Камельчук так і не зміг чітко пояснити, що це було – відрядження чи відпустка. Версії змінюються, як і заяви депутата. Особливо цинічно ця історія виглядає на тлі його коментарів про втечу Міндіча. Тепер зрозуміло, чому тема йому така близька, бо коли сам у теплій Європі, розповідати про втечі значно легше.